Доброго ранку, мої від... Ото як німб над головою. Треба кудись трішки відсісти. Ну, нехай. А... <laughs> Нехай вже буде так, а чому б і ні? А, ще раз доброго ранку, мої вітання. Вітаю на YouTube каналі. І так, я зібрав всі ваші коментарі, питання в своєму аккаунт TikTok. А, і у нас виходить з вами дуже-дуже величезне інтерв'ю, адже я обіцяв і, в принципі, завжди намагаюся відповісти на кожне ваше питання. Тому а, всі питання розбиті на блоки. І вже завтра вийде перший блок нашого з вами величезного інтерв'ю під назвою «Моє дитинство». Блоків буде багацько. Отож, поїхали знайомитись, поїхали слухати, почути відверту відповідь, почути факти, котрі про мене ви ще не чули, котрі про мене ніколи не писали журналісти та не говорило телебачення. Так, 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 ви всі думаєте, що я народжений тільки буквально чотири місяці по тому завдяки TikTok. Ні. Артист Варцаба, він був вже в сфері шоу-бізнесу. Артист Варцаба працював в цій сфері. Артист Варцаба випускав музику, відеокліпи. Але артист Варцаба, Варцаба, вибачте, мав величезну-величезну паузу протягом трьох років. Що саме було помилкою моєю, тому що в шоу-бізнесі, взагалі сфера шоу-бізнесу пауз не любить, а тим паче таких довгих. Але ж, я ж варцаба, тому я повертаюсь, повертаюсь. Е, давайте про все почуємо згодом в наших блоках інтерв'ю. До зустрічі, підписуйся, нажимай колокольчик, що ще там треба говорити, Ж, нажимай лайк, пиши коментар. А можливо, до речі, ти ще не залишав своє, своє питання, можеш його залишити під цим відео. До зустрічі! Завтра вже виходить перший блок з нашого величезного інтерв'ю.